На домашній арені Ворскли усе фарбують, ремонтують, газон оберігають. До матчу начебто встигають, говорять працівники стадіону.
Обновили, освіжили, ще доробляють там хлопці, дофарбовують. Ну, чекаємо тепер гостей, чекаємо вболівальників і чекаємо на гарну, хорошу гру.
Анна Вакуленко – відданий працівник стадіону. Окрім інших новинок, демонструє нам нові таблички. Згідно з вимогами УЄФА, тепер на домашній арені Ворскли буде і окремо відведене місце для паління. Про нього повідомлять теж окремим написом.
Тепер вони в нас будуть. Ось тепер залишилось зовсім маленькі кроки зробити для того, щоб це було саме так, як воно має бути.
Має бути і чимало уболівальників на домашній грі відповіді проти молодої загребської «Локомотиви». Квитки можна придбати за доступною ціною від 30 гривень.
Що собралися, то всі йдемо. 9 штук взяли. Ну, нічого, головне, щоб побіда була. Навіть якщо 0-0, нічого, ми там далі проб'ємося. <laughs> Головне, щоб нам не забили.
Пан Анатолій приїхав до Полтави із Івано-Франківська. Тут його діти і улюблена команда.
Я приїжджаю кожен рік літом і, як є нагода, йду завжди на футбол. Я думаю, що вони пройдуть груповий турнір, виграють, тому що відступати нема куди. І ми поможемо.
С 9 утра, думаю, что человек 500 купили билеты. Берут не по одному ж, по 10, по 20. Только побед нашей команде, всего самого лучшего. Мы будем за них болеть.
З особистих джерел нам повідомили, усього на домашній матч відповідь замовили близько 12 тисяч квитків, у той час як сама арена може вмістити удвічі більше уболівальників. У середу до Полтави приїде хорватський суперник. Напередодні гри тренери проведуть традиційні прес-конференції. Команди на стадіоні відкриють для преси і свої тренування. Павло Лопатюк, Юлія Логвиненко, Полтавські телевізійні новини.